За рік ви спромоглися відкрити лише один дитячий садочок номер тринадцять. Що чекати, коли і які садочки запрацюють найближчим часом?
Ми зараз працюємо над відкриттям інших закладів. Ви бачите, що місто Кременчук фактично в епіцентрі ракетних ударів на Полтавщині, і динаміка відвідування цього відкритого садочка за понеділок-вівторок свідчить про те, що батьки не хочуть вести дітей до садочка. Щоденно зменшується кількість дітей, які туди йдуть. Ми з вами говорили, що ми можемо вісімдесят дітей прийняти, прийняли менше сорока, і кількість дітей, які вранці прийшли в вівторок, була менша, ніж в понеділок. Сьогодні цифру теж уточнимо, у нас буде сесія в п'ятницю, депутатам її доведемо. Тому нам треба буде ущільнювати деякі садочки, робити зведені групи для того, щоб мати можливість забезпечити, по-перше, укриттями дітей, які туди ходять, тому що не в усіх садочках можна зробити укриття і не всі знаходяться за сто метрів від потенційного укриття в школі. Тому ця робота триває. Зараз ми обговорювали питання залучення коштів субвенції на ці роботи, тому що, знов-таки, ми маємо досить велику мережу дитячих садочків, загальноосвітніх середніх закладів, які необхідно дообладнати укриттями.
Так, наступний садочок і коли буде, я вас запитав.
Наступний садочок п'ятнадцятий в роботі. Ви знаєте про те, що треба на двадцять сантиметрів поглибити дно, тому що сто п'ятдесят і сто сімдесят сантиметрів Де Ес Ен Ес не підписує. За такої відмітки верхня, ну, перемичка на одному з входів. Тому ми зараз вибираємо бітум, вибираємо щебінь, яким залитий був підвал садочку з метою гідроізоляції. Але це треба робити з проєктом, з розрахунками, тому що можна вибрати гідроізоляцію, а потім його підтопить ґрунтова вода. Тому зараз працюють фахівці, дев'ятнадцятий садочок працюють фахівці. Вчора там демонтаж був проведений паркану, робиться питання щодо облаштування підвального приміщення, але це об'єкт культурної спадщини, є певні обмеження по ремонтам. Тому по, по всім об'єктам є робота. Сьогодні ми без журналістів покажемо.
Коли приблизно п'ятнадцятий і дев'ятнадцятий можуть запрацювати?
Я сподіваюся, що п'ятнадцятий запрацює десь за два тижні, дев'ятнадцятий, можливо, десь три тижні. Тобто і далі кустовим методом по місту ми будемо збільшувати кількість садочків. Ну, точка відліку перше червня, от першого червня повинні прийняти дітей садочки біля сімнадцятої школи, біля двадцять шостої школи, біля дванадцятої школи, біля шістнадцятої школи. Це ті об'єкти, які зараз активно в процесі роботи.